Привіт усім, хто завітав на наш канал. Сьогодні ми поговоримо про дуже очікувану подію в світі боксу – бій Усик і Дюбуа. Назва нашого відео – «Бій Усика з Дюбуа», повна картина поєдинку тут. Якщо ви саме шукали інформацію про реванш між цими двома чемпіонами, то ви потрапили у правильне місце. У цьому відео ми розглянемо, як можна вигравати на ставках саме на цей бій. Бокс – це не лише спорт, це також цікава можливість для тих, хто любить робити ставки і отримувати додаткові емоції від перегляду. Звичайно, важливо розуміти кілька ключових стратегій, які допоможуть збільшити шанси на виграш. По-перше, аналізуйте стиль обох боксерів. Усик відомий своєю технікою та витривалістю, а Дюбуа – потужністю і агресією. Ставки на переможця або на кількість раундів – це популярні варіанти. Для більш досвідчених гравців варто звернути увагу на ставки в режимі Live, коли можна оцінювати хід бою в реальному часі і робити прогнози більш точно. По-друге, рекомендуємо не ризикувати всіма ставками на один варіант. Розподіляйте суму на кілька різних видів ставок, наприклад, перемога Усика, перемога Дюбуа або нічия, якщо така опція є. Це знизить ризик і дасть більше шансів отримати виграш. Не забудьте, що під відео ви знайдете посилання на сайт з прямою трансляцією бою. Там же можна одразу зробити ставку і відчути весь азарт події. Рекомендуємо перевірити умови бонусів і акцій, які часто пропонують букмекерські контори під час таких великих боїв. Якщо ви хочете випробувати удачу та зробити ставку на цей поєдинок, просто переходьте за посиланням під відео. Не пропустіть шанс виграти, адже цей реванш обіцяє бути дуже напруженим і непередбачуваним. Дякуємо, що дивитесь нас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі з вашими прогнозами на бій Усик і Дюбуа. Бажаємо всім виграшів і приємного перегляду.